На Хмельницькводоканалі взялися запроваджувати енергозберігаючі технології в кінці дев'яностих. Усе було непросто. двісті шістдесят тисяч городян та всі підприємства і організації міста хотіли вчасно отримувати якісні послуги та платити за доступними тарифами. Кожна ж реформа вимагає певних незручностей, терпіти які абоненти не хотіли. Хоча чи не найбільшого дискомфорту хмельничанам, які споживали воду з Чернелівки, завдавав саме цей водогін. Експериментальна станція з залізобетонними трубами нестандартного діаметру від самого початку почала давати збої, і впродовж багатьох років чи не щодня там щось ламалося. У рік виходило п'ятнадцять-двадцять серйозних аварій. Залишатися так усе не могло. Керівництво міста лобіювало питання в уряді, і приблизно шістдесят мільйонів державних гривень плюс по сім мільйонів останні два роки з міської казни дали результат. Оснащення змінили новим, надійним, про щоденні поламки забули, а тепер уже й економлять. Стосується заміна різноманітних агрегатів не лише Чернелівки, а й усього господарства водоканалу. Про те, щоб ефективно планувати і управляти ресурсами, потрібен облік. Лише точний підрахунок дозволить заощаджувати. Такої політики дотримуються прибічники прогресивних змін у системі.
Якщо на даному ринку сьогодні є недосконалі правила гри, то значить, у нашому домі щось не так. І нам треба не дивитися вгору, а тут, на місці, знаходити резерви, і асоціація дійсно виконує цю функцію.
Суворо обліковували ресурси всі прогресивні сьогодні європейські держави. Приміром, Німеччина, яка пройшла довгий і важкий шлях у кілька десятиліть, перш ніж налагодити систему бездоганно. Однак Україні ніколи чекати. Реформа необхідна нагальна і рішуча, бо питання стоїть руба.
Конечно, эти проблемы желательно решить как можно быстрее, однако у, у них есть свой временной отрезок у этих проблем. Естественно, мы рассчитываем на помощь наших э, зарубежных коллег, и они эту помощь предлагают, как техническую, финансовую, все остальное, экспертную. И мы надеемся, что мы учтем их опыт, как положительный, так и негативный, для того, чтобы быстрее преодолеть те препятствия, которые стоят на пути развития энергоэффективности и более рационального использования энергоресурсов.
Розпочинати реформу її керманичі радять з економії, встановлювати лічильники на воду і водовідведення. Такі прилади повинні бути всюди.
Всі ресурси, які є в нас в державі, вони є ресурси, які коштують великі кошти, і тому елемент правильного їхнього обліку є вкрай важливим елементом.
Досвід хмельницького підприємства багато в чому корисний, погоджуються директори аналогічних підприємств України.
Багато речей ми також для себе запозичаємо. Є багато цікавих технологій прокладання мереж, в тому числі склопластик, наприклад, ми ще не використовуємо. Так само я знаю, що є дуже хороша технологія ремонту от цього великого водогону, зважаючи на ті проблеми, з якими стикається водоканал в місті Хмельницькому, в них, відповідно, виробилась практика набагато оперативнішого ремонту.
А вже хто точно випереджає час та сучасні українські технології обліку енергоресурсів, то це інженери і робітники державного підприємства «Новатор». Власне, вони не вигадали ні колесо, ні велосипед, але розробили та виготовляють прилади обліку води, електрики і газу, здатні значно спростити життя і енергопостачальним організаціям, і їхнім інспекторам, і споживачам. Лічильники з монтованим радіомодемом можуть зберігати і обробляти, а також передавати на пульт із відповідним програмним забезпеченням всі показники погодинно, за добу, за місяць. Відстань значення немає. Автоматична система контролю і обліку енергоносіїв здатна фіксувати найменші втручання в лічильник, навантаження мереж години пік. Аскоя надійна та ефективна, але в Україні її запровадили всього два будинки у Миколаєві та Сумах.
Ми все життя, сорок дев'ять років, робили апаратуру для авіації. Ми на своєму лічильнику води ми примінили стандарти вимоги до авіаційного обладнання. Ми робимо самі оснастку, у нас сьогодні імпортне обладнання, сьогодні определяється обладнання, для якого ми це ми робимо. І це нам вдалося зробити самий дешевий лічильник води, і ми лічильника води на Україні робимо більше всіх.
Аскоя коштує чимало, але того варта. Крім того, затрати окуповуються, кажуть ті, хто встановив у себе систему. Коли ж вона набуде масового застосування, ніхто жодних прогнозів робити не ризикнув.